Видишь, историю написали тут. Можно трогать, но вообще. Ну, как красивый почерк, я дивлюсь перо. Ну вот. Красивые кровать, ничего. А это что таке? Есть самовар.
Це не самовар.
А як називається це?
Ну, от по формі звідкіля він. От його форма одразу.
Ну, турецька.
Так.
Да.
Ну, а значить, у них і самоварів логічно бути не може.
Не може, да.
А що у мусульман от в азійських країнах?
Кава.
Ні, <laughs> да, серце стане від трьох відер кави.
А.
Що найцінніше у них на сьогоднішній день таки лишилось в азійських країнах? Вода.
Ага. Це для води, да?
Для води. Так.
Ага.
От бачите.
А форма така зберігає щось?
А ні, от.
Якісь якості зберігає воду, не.
Ні, тут він, в принципі, йшов просто як сосуд. Бо у них ставить глиняний, якось не зовсім було, а оце була така мідь, мідь, так.
А так можна зробити?
Це мідь.
Ага. Ой, пробачте.
Це, скажімо так, багатої родини, тобто це не простого мусульмана, це багатої родини.
Угу. Угу.